За добу росіяни сто два рази атакували Херсонську область. Били вони з артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, мінометів та безпілотників. Сам Херсон окупанти обстріляли тридцять шість разів. Снаряди поцілили у будівлю інтернату, лікарню та житлові будинки. У результаті одна людина загинула, ще дві отримали поранення різного ступеня тяжкості, розповів керівник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. шістдесят чотири житлових будівлі та об'єкти цивільної інфраструктури отримали руйнування унаслідок російських обстрілів у Запорізькій області. Найбільше постраждала Біленьківська громада, вона була обстріляна з артилерії. Проте без постраждалих, сказав очільник Запорізької О В А Олександр Старух. Загарбники з Росії продовжують обстрілювати Куп'янський, Чугуївський, Харківський і Дергачівський райони Харківщини. Дві людини отримали поранення, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, а ще лікарня та об'єкт цивільної промисловості. Поранення дістали сорокаоднорічний чоловік та жінка шістдесяти п'яти років.
І саме от цієї території вже росіяни наносять обстріли по населеному пункту, по ветеринарному. Тобі ж це селище, яке вже межує саме з Росією. Ну, скільки тут? сто метрів, мабуть, всього територія Росії вже позаду нас.